Ділитися з іншими своєю кров'ю не тільки благородно, а й корисно. 12 вересня у Горішніх Плавнях працювала виїзна бригада Кременчуцької філії Полтавської обласної станції переливання крові. Мешканці та гості міста, які бажають стати донорами крові, можуть зробити це один раз на місяць. Як змінилася ситуація з донорством після повномасштабного вторгнення Росії, розповіла Людмила Андрієвська, старша сестра медична лікарняного банку крові.
Після вторгнення, виходить, що більше людей здає, донорів приходять до нас. Спочатку ми возили в Кременчук на станцію переливання крові. Вже півтора року вони приїжджають до нас, працівники зі станції, і ми тут проводимо забір крові. Дається план. Ну, зараз після того, як случилося в Полтаві таке горе, більше донорів до нас з'являються, приходять із записі, без записі до нас здають. У нас і є ті, що здавали раніше вже, і почесні донори є, здають, і нові, багато нових теж приходять і здають без записі.
Процедура донації стандартна, пояснила пані Людмила. Спочатку реєстрація, далі консультація з лікарем-терапевтом. Після вирішення всіх питань – забір крові. Олег, почесний донор, вважає, що це повинно бути в кожного в душі. Зараз це дуже потрібно, адже багато людей хворих, дітей і наших воїнів потребують цієї крові.
Кров здаю вже з 2009 року. В цьому році отримав почесного донора. Справа дуже добра, тим більше в наш теперішній час. Ну, і після донації почуваємося добре, все добре. Хай долучаються всі, хто бажає займатися цією справою, це дуже добре.
На черзі здавати кров пані Марина. На відміну від багатьох, сьогодні вперше стане донором.
Давно хотела, боялась, а тут мне врач объяснил, что это не так страшно, и
Давно хотіла, проте боялася. Тут мені лікар пояснив, що це не так страшно. І все, я наважилася.
все, я решилась. Ну, это полезно.
Це корисно. Я думала, що я за якимись показниками медичними не підходжу.
Ну и не так, я думала, что я по каким-то показаниям, там, может, медицинским не пройду, может, ну, вот больше такое.
Лікар мені сказав, що нічого страшного. Зранку добре поснідати, прийти і все.
Ну що ж вас спонукало до цього?
Ну, в стране война, людям требуется кровь.
В країні війна, люди потребують крові.
Помогать надо.
Допомагати потрібно і все. Допомагати завжди потрібно.
Вот и все.
А зараз вкрай як потрібно.
Помогать всегда надо, а сейчас вкрай как надо.
Пані Ірина поділитися кров'ю приходить від минулого року.
Почуваюся після донації дуже добре. І всім бажаю, щоб кожен приходив, хто має бажання, хто має здоров'я, хто Хто не боїться цього, приходьте, здавайте кров, адже вона потрібна і людям, і нашим захисникам.
Після донації почувається по-справжньому щасливою пані Наталя. Не знає, наскільки допоможе людині, але розуміє, що зробила щось добре, і це її надихає. Вона бере участь у донації вдруге. Цього разу потребує допомоги конкретна людина, яка зараз знаходиться в реанімації.
Сподіваємося, що ми допоможемо здачею своєї крові і що людина вилікується. Я долучаюся, тому що зараз потреба в крові не тільки для цивільних, але також і для військових. Будь ласка, долучайтеся, допомагайте, не будьте байдужими. Якось так.
А як ви себе почуваєте?
Я себе почуваю чудово. Треба, немає ніяких признаків те, що я не можу здати, тому що ритм, праця, робота і це таке, треба. Якщо треба, то треба. І ми будемо долучатися. І я дуже, дуже задоволена, що нас там дуже багато людей знизу. Це те, що ми всі незламні, і що ми всі разом, і ми йдемо разом до перемоги. Ми всі разом це здолаємо і будьте небайдужими, долучайтеся.
Про користь від здачі крові самому донору розповідає Людмила Андрієвська. Пані Людмила зазначила, що регулярно здавати кров – це позитивно впливає на організм. Донори не лише допомагають іншим, а й підтримують власне здоров'я.
Взагалі це корисно, обновлення проходить там всіх компонентів крові в організмі. Рекомендують, щоб здавала і обновлялася кров.
Лікарі стверджують, що систематична здача крові, принаймні двічі на рік, знижує рівень холестерину, а відтак і ризик інфарктів, інсультів, а також активізує роботу кісткового мозку, покращується обмін речовин, самопочуття та загальна стійкість організму, тому що йде омолодження самих клітин крові. А крім цього, донори ще рятують чиєсь життя чи допомагають комусь одужати. Пані Людмила наголосила, що потрібно знати, яких правил дотримуватись перед здачею крові.
По-перше, щоб людина не хворіла, не було ніяких захворювань, не приймала медикаментів ніяких. Значить, за 10 днів, там, за 2 тижні антибіотики. Непосередньо, <laughs> коротше, перед здачею крові, от, щоб 2 часа не курили. 48 годин спиртні напитки не употребляли. І обов'язково поснідати ранком, не гостру, не солену там їду, каші можна, солодкий чай, печення, в общем, легкий сніданок, ну, щоб був, щоб не натощак.
Приходили здавати.
За статистикою, один донор крові може врятувати життя трьох людей. Сьогодні у Горішніх Плавнях здійснила донацію 61 людина. Здали 25 літрів 150 мл крові. Поділитися кров'ю можуть всі охочі віком від 18 до 60 років, вагою не менше 50 кілограмів, зростом не менше 150 сантиметрів, які не мають хронічних захворювань та інфекційних хвороб. Здійсніть не одну донацію і врятуєте не одне життя.